Резонансна подія трапилася в обласному центрі. Співробітники СБУ затримали слідчого одного з міськвідділів міліції, який, розслідуючи кримінальну справу, вимагав хабар у сумі 2000 гривень. Половину грошей зловмисник отримав, однак був затриманий працівниками Служби безпеки України під час одержання другої частини хабаря.
Встановлено, що правоохоронець, розслідуючи кримінальну справу щодо місцевого мешканця, отримав інформацію про його попереднє засудження. Вирішивши на цьому чи нажити, чи підзаробити, почав вимагати у підслідного 2000 гривень хабара за те, щоб не долучити до матеріалів справи довідку про це попереднє засудження його, що фактично могло вплинути на призначення судом більш суворого покарання. Органами прокуратури за матеріалами СБУ порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 368 одержання хабаря службовою особою, яка займає відповідальне становище. Зловмиснику загрожує покарання на строк від 5 до 10 років позбавлення волі з подальшим правом обіймати посади такого типу на 3 роки і з конфіскацією майна.